Вітаю! Випуск новин ліцею номер одинадцять. В студії Софія Мельник. тридцятого листопада друга річниця загибелі нашого випускника, лейтенанта Національної гвардії України Дмитра Лесича. Дмитро Лесич героїчно загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. У ліцеї номер одинадцять відкрито пам'ятний куточок, створений на честь Дмитра, справжнього героя, чия сміливість і щирість стали прикладом для кожного з нас. Під час відкриття панувала особлива тиша – тиша вдячності, скорботи та гордості. У кожному слові про Дмитра тепло його серця, його сміливість і незламна сила духу. Ми схиляємо голови перед його подвигом, усвідомлюючи велич ціни, яку він заплатив за мир і свободу України. Зі щирої шани та жаги пам'ятати народилася нова традиція нашого ліцею – щорічний турнір «Відвага, сила, пам'ять» імені Дмитра Лесича. Ініціаторами та організаторами стали рій «Молода Січ», які вклали у подію свою енергію, відповідальність і справжній патріотизм. Команди дев'ятих класів пройшли випробування на чотирьох станціях – відун, домедична допомога, сила та смуга перешкод, демонструючи знання, витривалість і командну роботу. Представники учнівського самоврядування «Пауер» ліцею номер одинадцять разом із дітьми та педагогами будинку творчості дітей та юнацтва взяли участь у навчально-практичному телемості «Тепло подяки. Майстерня для героїв» волонтерському заході, створеному до Дня подяки. Попри відстані, нас об'єднали спільні цінності і бажання підтримати тих, хто береже Україну. До телемосту долучилися діти та викладачі з Києва, Маріуполя, Дніпра, Полтави, Краматорська. І кожен додав частину свого добра. Писали листи подяки героям, створювали теплі листівки, виготовляли ляльки-мотанки під час майстер-класу Тетяни Володимирівни Єгорової, спеціалістки будинку творчості дітей та юнацтва. А найщемкішим моментом стала хвилина мовчання у світлі ліхтариків, тихе мерехтіння вдячності, що зверталося до кожного, хто сьогодні стоїть на захисті нашої країни. Напередодні Міжнародного дня волонтера в ліцеї було проведено низку заходів, спрямованих на популяризацію волонтерського руху та формування культури добрих справ серед учнів.
Для здобувачів освіти восьмих класів у межах заходу «Волонтер. Герої серед нас» говорили про значення цього дня, розвиток волонтерства у світі та в Україні, переглянули інтерв'ю гуртківців будинку творчості дітей та юнацтва, лауреатів обласного дистанційного конкурсу з журналістики у номінації «Медіа-експеримент. Погляд зсередини». З волонтеркою Аллою Журнаківською учні мали змогу поспілкуватися особисто, присутні привітали волонтерів, взяли участь в майстер-класі із виготовлення окопної свічки. двадцять шостого листопада у ліцеї відбувся змістовний та емоційний захід «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього. Пам'ять поколінь». Організаторами заходу були представники учнівського самоврядування «Power». Захід був спрямований на глибоке осмислення подій тих років та формування відповідального ставлення до історичної пам'яті. До учасників звернулися заступник директора з навчально-виховної роботи Анастасія Косинська та вчитель історії Олена Дубовська, наголосивши на важливості збереження правди про минуле. Здобувачі освіти десятих класів переглянули презентацію, що розкривала причини і наслідки Голодомору, політику радянської влади та трагедію українських родин. Учні також мали змогу ознайомитися з реальними історіями людей із книги «Голод тридцять третього», що надало заходу особливої емоційності та глибини. Завершальним елементом стала символічна акція «Колосок пам'яті». Учні написали на паперових колосках слова, що асоціюються з пам'яттю та шаною: життя, правда, родина, надія, Україна. Разом вони створили спільний плакат «Поле пам'яті», яке об'єднало думки та почуття усіх присутніх. Захід став важливим нагадуванням: пам'ять про минуле формує наше свідоме і відповідальне майбутнє. У Всесвітній день гідності учні ліцею долучились до святкування двадцятиріччя міжнародної ініціативи, що об'єднує молодь у понад вісімдесяти країнах світу. Говорили про те, що кожна людина має право на гідне життя, а гідність – це не лише слово, а щоденна дія, чесність, свобода волі, відповідальність, взаємна повага. Під час заходу учні виконували інтерактивні вправи, щоб замислитися над власними гідними вчинками, слухали пісні та створювали хмаринку гідності, дискутували про роль штучного інтелекту у творчості та про те, як важливо залишатися автором власних ідей, знайомилися з принципами, які допомагають шанувати гідність інших людей. Такі зустрічі допомагають розвивати критичне мислення та формувати стійкі громадянські цінності, розуміти, що гідність – це основа єдності та взаємної підтримки. сімнадцятого листопада учні ліцею об'єднались навколо важливої події – Міжнародного дня толерантності.
Учні шостих класів разом із заступником директора з навчально-виховної роботи Ганною Марахіною та старшим інспектором Анастасією Наливайченко в процесі інтерактивного заняття долучились до акції «Моє дерево толерантності». Розмірковували про риси, яких людям подекуди не вистачає для того, щоб бути толерантними. Як розрізняти толерантне ставлення від нетолерантного, обговорювали з учителями учні сьомого Б класу. Підсумковою вправою для них були картки асоціації, де кожен міг висловлювати свою думку, як можна бути толерантною людиною. День пройшов в атмосфері доброзичливості, відкритості та щирої підтримки. Дівчата STEM для STEM принцес. Магія науки, що надихає. У нашому ліцеї відбулася подія, яка поєднала креативність, науку та натхнення. В рамках марафону «Республіка STEM» від випускників до малюків учениці дев'ятого класу організували інтерактивну зустріч для семикласниць, щоб показати: STEM – це не лише формули, а справжній шлях до самореалізації, щастя та відкриттів. Метою заходу було надихнути молодших школярок та на дослідження світу науки, показати, що STEM відкриває можливості для творчості та розвитку. Маленькі STEM-принцеси були вражені тим, як наука може оживати на екрані. Старшокласниці відзначили, що проведення заходу стало для них викликом і водночас джерелом радості. Вони відчули себе наставницями, які передають знання та натхнення. П'ятикласники ліцею долучились до всеукраїнського уроку з кульками «Права дитини». Цьогоріч учні та педагоги ліцею долучились до всеукраїнського уроку з прав дитини, який вперше проходить саме двадцятого листопада, у день ухвалення Конвенції ООН про права дитини. Урок для учнів п'ятих класів провели заступник директора з навчально-виховної роботи Анастасія Косинська разом із представниками учнівського самоврядування «Пауер». Використовуючи матеріали уроку, створеного громадською організацією «Освіторія» спільно з ЮНІСЕФ Ukraine, діти дізналися більше про свої права, обов'язки, навчилися їх розуміти, захищати та впевнено користуватися ними у різних життєвих ситуаціях. Більше інформації про життя нашого ліцею читайте на сторінці Facebook «Ліцей номер одинадцять».